Хокеїстки спортивного клубу з хокею на траві «Сумчанка» готуються до старту нового сезону, вирішують організаційні питання та переглядають матчі, обговорюючи тактику. Серед учасниць на цьому зібранні Валерія Рудиченко. Батько дівчини наразі захищає Україну на фронті. Вона ж бере участь у матчах у складі «Сумчанки» та національної збірної України з хокею на траві, індорхокею та хокею 5S.
Ми їздимо часто за кордон і ми показуємо, що таке Україна, що таке українці, розповідаємо про нашу зараз, як сказати, проблему в країні і робимо все, щоб допомогти нашим чоловікам, які зараз захищають нашу країну.
Говорить, з батьком вдається поспілкуватись нечасто. Це швидкі розмови, та він завжди слідкує за її хокейними успіхами чи невдачами.
Він сам каже: ой, я прочитав, що ви там зіграли 4-3 обіграли, які ви молодці, я всім своїм пацанам розповідаю, які там красиві дівчата грають, як вони перемагають. Всі за вами дуже слідкують.
У спорті не завжди перемоги, каже Валерія, є матчі, де команда не здобуває перемогу.
Питають, ну що ви там, як зіграли за третє-четверте місце, чому не вийшли в фінал? Ну, розповідаємо, як можемо, про свою проблему. І всі нас підтримують, все одно пишуть, дякую, що ви виступаєте, їздите і перемагаєте. Хоч і не перемагаєте, але дякую, що ви розповідаєте про ситуацію в нашій країні.
Валерія говорить, наразі тренування особливо важкі.
Коли вночі прильоти, ми не спимо. Тренування на 9 ранку, просипаєшся за 2 години, бо треба поїсти, поснідати, прокинутись. І спимо по 4, по 3 години, це дуже важко. Прийти на тренування і зібрати свої думки докупи після таких важких ночей і днів, це дуже важко.
Всі ці зусилля, говорить Валерія, потрібні задля нових перемог. Користуючись можливістю, батьку передає наступне.
Тато, я дуже тебе люблю, дякую, що ти в мене є. І мама також. Я вас дуже люблю, і це все, що треба. Дякую, що ви в мене є.
Олександр Качанов, Лариса Дученка, Суспільне новини Суми.